Село Степове, Київська область, битва агротитанів, компанія «Favorit». Дивіться, як все було. Підходить до завершення сьогоднішня подія, битва агротитанів. Було дуже цікаво. Клієнти зверталися, підходили, розглядали наші агрегати, наші бестселери. Всіх хочемо запросити на наступну нашу подію, яка відбудеться в Вінницькій області, місто Вінниця. Вже через тиждень буде ще цікавіше, буде демо ділянки нашої техніки. Тому всіх чекаємо, до зустрічі!